Але треба зрозуміти, що значна частина інформації про кріперів невідома. Якщо врахувати той факт, що кріпери дуже принципово відмовляються споживати свинину, можна зробити висновок, що вони є представниками ісламу.
Ну нахер.
Це наводить на багато думок, але більшість ситуацій досі невідомо, потрібно копати глибше. Хто є основною ворожою силою представників ісламу? Правильно, євреї. Якщо врахувати той факт, що кріпери атакують лише гравців, але не атакують селян і їм подібних, то можна припустити, що Стів є євреєм. Тоді ситуація виходить дуже цікава і послідовна. Конфлікт гравців, тобто Стіва і кріперів, є дуже давнім та пов'язаний з купою причин. Можу припустити, що древня раса Стівів раніше мала конфлікт з кріперами. Вивід напрошується сам на себе. Можливо, Маркус Персон намагався нам щось сказати цим.